Доброго ранку, любі малята! Я знову дуже-дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поринемо в чарівний світ, світ малювання. Подивіться, яка ж квіточка розквітла, немов ліхтарики яскраві, в траві розкидані рясні, кульбабок усмішки яскраві, нас зігрівають навесні. Вітерець легенький їх гойдає, і сонце мружиться з небес. Хто розгадає, що це за чудо із чудес? Всі галявини палають і манять очі, як магніт. Привіт свій щирий посилають кульбаби сонечка, привіт. Яку квіточку ви побачили? Так, кульбабку. Діти, подивіться уважно на кульбабку. Якого вона кольору? Так, жовтого. А якої форми квіточка? Кругленька. А як ви гадаєте, на що схожа кульбабка? Так, на тепле сонечко. Діти, а подивіться на наше сонечко. Воно сумне чи веселе? Сумне. А чому? А тому, що у нього немає друзів. А давайте ми намалюємо кульбабки, і вони з сонечком будуть дружити, адже вони дуже схожі один з одним. І сонечко наше повеселішає. Але перед тим, як малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготувались, ручки склали. Зранку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились. Давайте ще раз. Зранку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились. Молодці! А тепер час настав нам працювати. Кульбабки будемо малювати нетрадиційним методом. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Для роботи нам потрібно фарби жовтого та зеленого кольорів, губка, ось така трубочка підготовлена батьками і аркуш паперу. Починаємо.
Макаємо трубочку в жовту фарбу і ось так притискаємо до аркушу паперу. І у нас виходить ось така кульбабка жовтого кольору, пухнаста. Робимо не одну кульбабку, а декілька. Одна, дві, три. Три кульбабки. І ще притискаємо. А зараз намалюємо маленьку кульбабку. Ось так, трубочкою. Щоб намалювати стебло для кульбабки, нам потрібна ватна паличка. Дуже легко малювати стебло. Ось так, зеленого кольору, кінчиком, паличкою. І ще одну. Так, дуже гарно. 5 кульбабок. Ще нам потрібна губка, вирізана трикутничком. Макаємо в зелену фарбу і притискуємо. Так, ось такі листочки для кульбабки. Дуже гарно. Діти, обов'язково, коли ви будете малювати, використовуйте вологі серветки, щоб витирати свої ручки. Подивіться, яка ж гарна виходить у нас кульбабка. Така яскрава, весела, жовтенька. І трішечки травички зеленого кольору. Ось такі кульбабки в нас вийшли. Подивіться, як сонечко радіє, що знову у нього появилася подружка. І воно сподівається, що ви намалюєте теж багато кульбабок і з'являться ще більше подружок.
Намалюєте, дітки, кульбабки?
Так, сонечко, дітки обов'язково намалюють. Ну а нам вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей! Я чекаю з сонечком фото на ваших малюнків.